Закон збереження механічної енергії. М'ячик-стрибунець. Чи відбувається зміна потенціальної та кінетичної енергії під час руху м'яча? Приклад номер один. Е потенціальне дорівнює нулеві. Е кинетичне дорівнює МВ квадрат ділити на два. Потенціальна енергія тіла перетворилася на кінетичну. Приклад номер два. Потенціальна енергія за формулою вимірюється М помножити на G помножити на H. Кінетична енергія вимірюється за формулою МВ квадрат ділити на два. Кінетична енергія тіла перетворилася на потенціальну. Перетворення енергії з кінетичної у потенціальну. Приклад номер три. Перетворення одного виду механічної енергії в інший. Приклад номер чотири. Частину своєї кінетичної енергії кулька передає бруску. Закон збереження механічної енергії. Енергія нікуди не зникає і ні звідки не виникає, вона лише перетворюється з одного виду в інший, передається від одного тіла до іншого. У системі тіл, які взаємодіють одне з одним тільки силами пружності та силами тяжіння, повна механічна енергія не змінюється. Формула закону збереження механічної енергії. Е кинетичне нульове додати Е потенціальне нульове дорівнює Е кинетичне додати Е потенціальне.
Е кінетичне нульове додати Е потенціальне нульове на початку спостереження, Е кінетичне додати Е потенціальне в кінці спостереження. Закон збереження механічної енергії. Застосуємо теоретичний матеріал при розв'язуванні задач. Перша задача. Тіло кидають угору, надаючи йому кінетичної енергії п'ятсот джоулів. На певній висоті кінетична енергія тіла зменшиться до триста п'ятдесят джоулів. Якою буде потенціальна енергія тіла на цій висоті? Опором повітря знехтувати. Записуємо дану. Е кінетичне нульове дорівнює п'ятсот джоулів, висота H нульове дорівнює нулеві, Е кінетичне дорівнює триста п'ятдесят джоулів, знайти Е потенціальне. Записуємо основний закон збереження енергії. Е кінетичне нульове додати Е потенціальне нульове дорівнює Е кінетичне додати Е потенціальне. Невідома величина Е потенціальне. Е потенціальне дорівнює Е кінетичне нульове додати Е потенціальне нульове мінус Е кінетичне. Отже, Е потенціальне дорівнює нулеві в зв'язку з тим, що H нульове дорівнює нулю. Тоді підставляємо дані. Е потенціальне дорівнює п'ятсот джоулів, додати нуль мінус триста п'ятдесят джоулів дорівнює сто п'ятдесят джоулів. Отже, відповідь: кінцева потенціальна енергія дорівнює сто п'ятдесят джоулів. Задача номер два. М'яч масою чотириста грам кинули вертикально вгору зі швидкістю двадцять метрів за секунду. Визначте кінетичну і потенціальну енергію м'яча на висоті вісім метрів.
Записуємо дану. М дорівнює чотириста грам. Перетворюємо основну одиницю, це буде нуль цілих чотири десятих кілограма. Початкова швидкість В нуль дорівнює двадцять метрів за секунду. Висота H нуль дорівнює нулеві, H дорівнює вісім метрів. Прискорення вільного падіння G дорівнює десять ньютон ділити на кілограм. Необхідно знайти Е кінетичне і Е потенціальне. Розв'язання. Записуємо закон збереження і перетворення енергії. Е кінетичне нульове додати Е потенціальне нульове дорівнює Е кінетичне додати Е потенціальне. Е кінетичне нульове визначається за формулою М В нульове у квадраті ділити на два. Е потенціальне дорівнює нулеві, адже H нульове дорівнює нулю. Е потенціальне визначається за формулою М Ж H. Отже, формула для визначення кінетичної енергії дорівнює Е кінетичне дорівнює Е кінетичне нульове додати Е потенціальне нульове мінус Е потенціальне. Підставляємо дані. Е кінетичне нульове дорівнює нуль цілих чотири десятих кілограма помножено на двадцять метрів за секунду е, до квадрату, ділити на два, отже, Е кінетичне нульове дорівнює вісімдесят джоулів. За формулою визначаємо Е потенціальне. Е потенціальне дорівнює нуль цілих чотири десятих кілограма помножено на десять ньютон ділити на кілограм помножено на вісім метрів. Отже, результат дорівнює тридцять два джоулі. Підставляємо в основну формулу і визначаємо Е кінетичне дорівнює сорок вісім джоулів, Е потенціальне дорівнює тридцять два джоулі. Задача номер три. Тіло кидають вертикально вгору зі швидкістю тридцять метрів за секунду. На якій висоті потенціальна енергія тіла дорівнюватиме його кінетичній енергії? Опором повітря знехтувати.
Дано В нульове тридцять метрів за секунду. Е потенціальне дорівнює Е кінетичне. Прискорення вільного падіння G дорівнює десять ньютон ділити на кілограм. H нульове дорівнює нулеві. Необхідно знайти H. Розв'язання. Записуємо основну формулу закону збереження перетворення енергії. Е кінетичне нульове додати Е потенціальне нульове дорівнює Е кінетичне додати Е потенціальне. Формула визначення кінетичної енергії є Е кінетичне нульове дорівнює МВ нульове в квадраті ділити на два. Е потенціальне, нульове, потенціальне дорівнює нулеві в зв'язку з тим, що H нульове дорівнює нулеві. За умови Е потенціальне дорівнює Е кінетичне, за умовою, коли Е потенціальне визначається за формулою М Ж H. Отже, маємо формулу МВ нульове в квадраті ділити на два дорівнює М Ж H додати М Ж H. Зробивши деякі перетворення, отримуємо В нульове в квадраті дорівнює чотири М Ж H. Звідси невідома величина H. H дорівнює В нульове в квадраті ділити на чотири G. Підставивши величини, зробивши е, дії, ми отримуємо, що H дорівнює двадцять дві цілих п'ять десятих метрів. Відповідь: H дорівнює двадцять дві цілих п'ять десятих метрів.